У ході масштабної спецоперації Національної поліції на Одещині викрито один із найбільших наркоосередків, який охоплював 15 областей України. Правоохоронці затримали організаторів та активних учасників розгалуженої злочинної мережі, яка займалась виробництвом, фасуванням і збутом наркотиків та психотропів через інтернет. Центрами злочинної діяльності стали приватні будинки в Одесі, Ізмаїлі та Білгороді-Дністровському, де діяли повноцінні нарколабораторії та склади. У них виготовляли, зберігали та упаковували товар, яким потім розповсюджували по всій країні за допомогою служб доставки. Під час понад 30 обшуків у житлових приміщеннях та автомобілях зловмисників поліцейські вилучили десятки кілограмів наркотичних засобів і психотропних речовин, кілька тонн прекурсорів, лабораторне обладнання, пристрої для фасування, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, готівку та транспортні засоби. Орієнтовна вартість вилученого на чорному ринку – понад 6,35 мільйона гривень. Шестеро фігурантів уже отримали підозри за статтями 307 та 311 Кримінального кодексу України за незаконне виготовлення та збут наркотиків і прекурсорів. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Операція відбулася за участі Департаменту з боротьби з наркозлочинністю, спецпідрозділу КОРД, прикордонників, митників, кінологів, а також за процесуального керівництва Одеської обласної прокуратури. Розслідування триває, очікується подальше висунення обвинувачень на основі висновків експертів.